На прем'єрі не проштовхнутися. У цей святковий день роман Віктора Веретенникова зажив другим життям. Вистава "Шалене кохання гетьмана" стала не просто екскурсом до часів козацтва. У першу чергу це історія, що розкриває особистість великого українського полководця Богдана Хмельницького.
Все у виставі, у п'єсі в самій, іде від особистого до загального, а не так, як вчили колись від загального до особистого. Спалили хутір, почав виганяти ворогів. Зрадила кохана, почав вщент виганяти ворогів. От коли воно зачіпає саме серце, особисто тебе, от тоді ти стаєш патріотом, людиною.
Зал жваво переживав разом з акторами усі перипетії сюжету. Сміявся, зітхав. Прекрасну Гелену, фатальну любов гетьмана, зіграла молода актриса Вероніка Голованьова. Ця роль для дівчини стала першою масштабною. Головного героя Богдана Хмельницького зіграв уже професійний актор, народний артист України Володимир Полубоярцев.
Вот он, понимаете, он такой разный. Он любить значит любить. У него все, предела нет. Это вот, если он взрывается, то он не пощадит и сына, не пощадит никого. Если он воюет, то отдает себя настолько, что враг не понимает, что это неистовство, это видение всего происходящего в бое, как он к этому стремится, как он рвется. Все, что происходит в театре, на сцене, это свято. И я очень счастлив, что здесь такой творческий и активный коллектив, и настолько у него амплитуда большая вот этого решений всяческих.
Глядачі аплодували стоячи. Наприкінці вистави колектив театру із задоволенням приймав вітання від гостей. Разом із ними привітали і головного натхненника прем'єри Віктора Веретенникова. На репетиціях автор був присутній не завжди, тож від початку і до кінця побачив свій роман на сцені театру вперше.
Переполнен эмоциями. То, что задумывалось мною как сценаристом, как автором этой пьесы. Понимаете, когда сыграли актеры, когда я увидел своих героев, значит, почувствовал, что это те герои, о которых я думал, может быть, даже еще и лучше они сыграли, чем я представлял себе.
Також несподіваним для актора стало урочисте вручення ордену Івана Сірка від представників всеукраїнського козацтва. У наступному році, каже Віктор Веретенников, роман "Шалене кохання гетьмана" ще й екранізують. А доки маємо нагоду подивитися його на сцені у новому 96-му театральному сезоні. Ольга Добаріна, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.